Добре.
Доброго ранку усім! Ми з вами розпочинаємо урок математики. Перш ніж ми розпочнемо з вами працювати у нашому зошиті, пропоную вам усний рахунок, усні вправи з Лего. Нам потрібно з вами знайти у ряді зайве число. Зверніть увагу, як збільшується наступне наше число. 12, 15, 18, 21. Як збільшується наше наступне число? Так, дійсно, на 3. А тепер знайдіть зайве число, яке не підходить нашому ряду. Так, це число 25. Дійсно, тому що 25 більше, ніж 21 на 4. Наступне, знайдіть, будь ласка, зайве число 17. Так, дійсно, 17. Тому що наступне наше число збільшується на 4. Далі, зверніть увагу. Так, 11, тому що наступні наші числа збільшуються на 5. А знайдіть ще одну помилку. Яке число в нас пропущене з вами? Так, дійсно, число 30. Молодці які. Наступне 7. Так, тому що наше наступне кожне число зменшується на 2, а після 10 в нас стоїть число 7, 7 зменшене на 10 на 3. Добре, розгадайте загадку. Цифра ця немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Яка це цифра? 6. Так, молодці, 6. Наше зараз з вами завдання – записати у нашому з вами звичайному зошиті число та класну роботу. Сьогодні у нас з вами 3 квітня. Класна робота. 3 квітня, класна робота. І дописуємо число 6. Переходимо з вами далі. У зошитах відкрийте, будь ласка, сторінку 66. У друкованих зошитах відкрийте сторінку 66. Отже, переходимо з вами до завдання номер 2. Роздивіться малюнки і полічіть, будь ласка, скільки в нас груп. Саме груп скільки? 5. Так, тобто ось цей один пучок – це і є група. У нас з вами 5 таких груп. Так, скільки в нас овочів в одній групі? 3. Дійсно. Щоб дізнатися, скільки всього плодів, нам потрібно порахувати. Отже, ми маємо 3, додати 3, додати 3. Скільки разів?
Скільки в нас таких груп? 5. Так, дійсно. Отже, 5 разів. Відповідь буде 15. Запишіть, будь ласка, у вас є у пустій клітиночці число 15. Ми можемо з вами сказати, що ми взяли по 3 5 разів. По 3 5 разів. Переходимо далі. Порахуйте, скільки в нас груп. 6. Так. А в одній групі скільки жолудів? 2. Дійсно. Отже, скільки разів ми будемо з вами дописувати число 2? 6 разів. Дуже добре. Отже, яка це буде відповідь? 12. Так, молодці, 12. Отже, число 2 ми взяли з вами 6 разів. Переходимо далі. Завдання номер 3. Порахуйте, скільки всього кружків. І тепер розділіть їх, будь ласка, на 3 кружечки окремо. Ось такою рисочкою. Зверніть увагу, ось такою рисочкою. Тобто, порахували 3, поставили рисочку, знов порахували 3, поставили рисочку. Порахуйте, скільки груп у нас з вами вийшло. Рахуємо. Одна група, два група, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, у нас з вами вийшло 8 груп по 3 кружки. Ми маємо з вами записати вираз. Записуємо, скільки разів ми запишемо з вами число 3. 8, дійсно, тому що ми з вами утворили 8 груп по 3 кружки. І яка це буде відповідь? 24. Так, отже, ми можемо з вами сказати, що у числі 24 число 3 вміщується 8 разів. Так, а якщо ми навпаки скажемо, наприклад, у числі 24 скільки разів вміщується число 8? Нам потрібно з вами його додати. 8 додати 8 буде 16, і додати ще 8 буде 24. Отже, число 8 вміщується 3 рази. Дуже добре, переходимо далі. Завдання номер 4. Послухайте, будь ласка, задачу і роздивіться, як учні розв'язали цю задачу. Мама купила 3 пучки моркви. У кожному пучку по 5 морквин. Скільки всього морквин купила мама? Учні записали, зверніть увагу, ось такий короткий запис. Тобто перший пучок 5 морквин, другий пучок 5 морквин, третій пучок 5 морквин. І поставили фігурну дужку, скільки всього.
Далі записали розв'язання 5 плюс 5 плюс 5 дорівнює 15 морквин. Розв'язання вірне, але коротку умову ми можемо з вами записати по-іншому. Сашко зробив висновок, що всього морквин стільки, скільки буде, якщо по 5 морквин взяти 3 рази, тому що мама купила 3 пучки моркви. Тому короткий запис задач може мати інший вигляд. Подивіться, по 5 морквин взяти 3 рази і поставити знак питання. Це в нас з вами буде найлегший спосіб. Дізнатися, скільки всього, якщо по 5 взяти 3 рази, можна дією додавання. Зараз наше з вами завдання номер 5. Мама купила Оленці 4 пачки фломастерів по 12 штук у коробці. Скільки всього фломастерів купила мама? Нам потрібно з вами визначити правильну коротку умову, короткий запис. Це буде перший чи другий? Дійсно, це буде другий короткий запис, тому що по 12 взяти 4 рази. І доповнюємо з вами нашу схему у вашому зошиті на сторінці 67. 12, 12, 12, 12. Чому саме 4 рази ми записали з вами 12? Так, тому що мама купила 4 пачки фломастерів по 12 штук у коробці, тобто в одній пачці. Добре, переходимо далі. Наступна задача. На столі лежало 6 коробок олівців. У кожній коробці по 6 олівців. Скільки всього олівців у коробках? Ми маємо з вами скласти спочатку короткий запис. Як ми запишемо з вами короткий запис? Так, по 6 взяти 6 разів. Скажіть, будь ласка, чому саме так? Чому по 6 взяти 6 разів? Так, тому що на столі лежало 6 коробок, а в одній коробці 6 олівців. Тепер давайте запишемо з вами розв'язання. Яке розв'язання в нас з вами буде? Якою дією? Так, дією додавання. Дійсно, нам потрібно з вами записати 6 разів число 6 і додавання. 6 додати 6, додати 6, додати 6, додати 6, додати 6 дорівнює 36. 36 олівців у коробках. Це наша з вами відповідь. Запишіть, будь ласка, цю задачу у зошит. Не забуваємо з вами про слово задача.
Про слово задача ми з вами не забуваємо. Пишемо задача, потім коротку умову, розв'язання, дію нашого розв'язання і відповідь. Переходимо з вами далі. Наступне наше з вами завдання – це завдання номер 7, в якому нам потрібно з вами обвести вирази, які можна прочитати за схемою. Тобто, наприклад, по невідоме число взяти, невідомо скільки разів. Отже, 9 додати 9, додати 9, додати 9. Чи можемо ми його сказати, що, наприклад, по 9 взяти 5 разів? Так, отже, цей нам потрібно обвести, він правильний. Давайте наступний. 22 додати 22. Скільки разів? 5. Так, також можемо сказати, що 20 по 22 взяти 5 разів. Отже, це правильно. А наступний, зверніть увагу, у нас з вами є число 11 та число 12. Ні, цей вираз ми не можемо з вами обвести, тому що в нас з вами тут різні числа. Так, і останнє також нам з вами підходить. Запам'ятайте, що по схемі, яку ми можемо прочитати, наприклад, по 9 взяти 5 разів, ми можемо сказати про той вираз, який має лише тільки однакове число, тобто суму однакових чисел. Різних чисел в цьому виразі не може бути. Добре, на цьому ми з вами завершуємо. До нових зустрічей!